І тут в мене загорілися очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав. Ідем колядувати на церкву.
Ріє царіє, к вертепу прийдоша.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
П'ятсот гривнів вкупі! Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до Рекіта Вови. Правда, там все нас заставили розути.
Ріє царіє, к вертепу прийдоша, лиман і смирно злато принесоша. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Віншуєм, бажаємо вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає.
Його.